Приїхала до нас малесенька посилка, і, до речі, вона не важка, з населеного пункту Тучин від пані Ірини, да? Давайте глянемо, що тут до нас могло приїхати. Просто цікаво. Цікаво, цікаво, да? Чик, чик, чик. О! Диви, з явно видного ка ем-конденсатори, да? А з явно невидного зараз розберемося. Записочка. Так, не порвать би пакет. Ну, в принципі, тут що? Тут видно, да, ка ем-конденсатори. Потім видно рижу ка ем-ку. Видно транзистори. В принципі, вже щось є, да? Я думаю, є, але ж цікаво, що тут. Цікаво, що тут. Просто воно мені по вазі не зрозуміле. А, диви, а тут все просто, да? Як виявилось. Причому не то, що просто, а максимально просто. Глянь. Які прикольні катишки міді, да? Чікс, чікс, чікс. Маленькі, цікаві. Надо піднімати чи зробимо вид, що не бачили?
Та не надо підняти.
<laughs> А можна було б спровокувати скандал в коментарях, да?
Ну да.
Женя, не туди ти думаєш, нам же надо хейт. Е, нормальних коментарів нам і так вистачає. А ти прикинь, зараз би забули зважити мідь. Все, капець, там в кінці відео ти б прочитав в коментарі, я тобі кажу, там би ким мене тільки не обізвали раз, е, друге, щоб мені тільки не побажали. Я хто знає, як мені це. Я потім би читав би і кайфував би. А ми б все зробили правильно, да? І просто б насолоджувались плодами б своєї роботи. Отак от. Ну, а так у нас нічого. Коротше, рай для хейту сьогодні не вистрелив. Ну нічого, так буває. Меді кіло шістсот. Дивись, зелені ка ем-конденсатори. Абсолютно нормальні, да? Без ніяких лишніх запитань. Все нормально, нема за що хвилюватися. Помаранчева ка ем-ка, тільки ножки треба скусувати більше. І позолочені транзистори. Відмінно, відмінно. Максимально проста, максимально класна посилочка, яка розпаковується швидко, доставляє максимум задоволення від самої якості підготовки матеріалів. Да ж? Я думаю, да. Якщо у вас є отакі маленькі посилочки, або отакі великі, да? Щоб такі, щоб я й підняти не міг, можете твердого сплава кіл сто прислати, я думаю, щоб познущатися трошки з мене. Ну нічого, з трудом, ну піднімемо. Може не сам, да? <laughs> Подивимося. Ну, дякую вам за посилочку. Е, дуже приємно. Е, і що ж, підписались, лайкнули, підтримали і, звичайно, відправили посилочку. Це моя вам маленька установа. А якщо ж наші ціни вас влаштовують, то, звичайно, чекаю від вас посилок.